На сьогоднішньому уроці ми розглянемо монументальне мистецтво. Монументальне мистецтво – це мистецтво, що охоплює широке коло творів, які створюються для конкретного архітектурного середовища. А саме, ми сьогодні розглянемо такі питання: складові монументального мистецтва, монументальна скульптура, монументальний живопис, зокрема фреска, мозаїка, вітраж та взаємозв'язок монументального мистецтва з архітектурою та інтер'єром. Погляньте на цей слайд. Тут подані різні види перспективи. Вам потрібно визначитись, чи є в переліку вид перспективи, який не має застосунку до сценографії. Пригадаємо собі, що таке сценографія. Це все, що стосується сцени. А саме, повітряна перспектива, лінійна перспектива, рельєфна та плафонна. Плафонна говорить вже сама за себе. Подумайте пару секунд, що таке повітряна перспектива. Це перспектива пов'язана з кольором, лінійна, це пов'язана з зоровими ілюзіями. Практично всі види перспективи пов'язані з зоровими ілюзіями. Наші очі нас підводять. Рельєфна та плафонна. Як на мене, тут немає виду перспективи, який не має застосунку до сценографії. Монументальне мистецтво. Як всі мистецтва, воно має свої складові, а саме монументальна скульптура та монументальний живопис. Монументальний живопис. До монументального живопису відноситься мозаїка. Мозаїка може бути з кольорових кусочків скла, зі смальти, з кольорових камінців, може бути навіть з кольорового паперу та з інших матеріалів. Фреска. Фреска найбільш відома стала в готичний період, а саме в готичних церквах вона дуже часто її можна побачити. Вона навіть, історія її пов'язана з появою готичних соборів. Це малюнок на дереві і вітраж. Вітраж, як ви всі розумієте, пов'язаний з виробами, які складаються з кольорових кусочків скла. І також можна побачити їх в соборах часто, ці вікна, які викладені з кольорових кусочків скла.
Мозаїка. Ну, якщо говорити про мозаїку, не можна не згадати про мозаїчне панно Аранта, яке знаходиться в Софійському соборі, прикрашає його, напевно, найбільше з усіх мозаїк, які там є, і всіх прикрас. Це мозаїчне панно викладене з кусочків смальти. Я би хотіла, щоб саме слово мозаїка записали собі до словничка. Що означає мозаїка? Зображення чи візерунок, виконані з кольорового каміння, смальти, керамічних плиток, шпону та інших матеріалів. Перегляньте цей ряд, будь ласка, і визначтеся, що об'єднує подані твори мистецтва. Який тут зайвий? А саме, Сфінкс, піраміда в Гізі. Це скульптура, ви розумієте. Далі фреска, мозаїчне панно Аранта, Джоконда Леонардо да Вінчі, загальновідома, Мона Ліза, яка знаходиться в Луврі, і поховальний комплекс Рамзеса II. Давайте уважно переглянемо, що тут може бути зайвим. Сфінкс, скульптура, відноситься до монументального мистецтва? Звичайно ж. Фреска. Зустрічали ми сьогодні, значить відноситься. Панно теж зустрічали. Джоконда. Джоконда, пригадайте Мону Лізу. Вона відноситься до чого? До живопису. Отож вона не є монументальним мистецтвом. І поховальний комплекс Рамзеса також відноситься до монументального мистецтва. Обери, який зі творів не є теж зразком монументального мистецтва. Це трошечки схожий на попередній слайд, тільки тут так і він більш узагальнений. А саме, що ми сьогодні чули і про що ми сьогодні не згадували? Так, мозаїка є твором монументального мистецтва. Тобто його твори є, відносяться, зразки відносяться до монументального мистецтва. Фреска також, вітраж. А дрібна пластика ми сьогодні зустрічали. Давайте пригадаємо, що таке дрібна пластика. Це невеличкі поробки зовсім маленьких розмірів, які в кожного з вас вдома. Як правило, вони здебільшого можуть бути дерев'яні, можуть бути керамічні, можуть бути з будь-якого іншого матеріалу. Отож, вітраж, фреска і мозаїка – це є твори монументального мистецтва.